Миргородський міський голова Сергій Соломаха провів онлайн-зустріч зі своїм колегою з латвійського міста-побратима Єкабпілс Райвісом Рагайнісом. Під час конструктивної розмови вони обговорювали перспективи подальшої співпраці в умовах викликів, що постали перед всією Україною і Миргородською громадою зокрема. Попри труднощі, латвійські партнери вкотре підтвердили готовність підтримувати наше місто, адже міцні зв'язки, які об'єднують ці дві громади, мають тривалу історію.
Ми тісно співпрацюємо з багатьма містами-побратимами і в Україні, і за кордоном. І хочу відмітити, буквально недавно прийшла допомога нам п'ятдесят тисяч євро із Анікщая, це Литва. Наші побратими передали на техніку, там буде закуплена техні-, комунальна техніка. І сьогодні із мером Єкабпілсом ми обговорили, вони також хочуть нам передати, ну, певне обладнання, техніку для потреб.
З латвійським містом Єкабпілс Миргород пов'язує міцна економічна, торговельна та культурна співпраця, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом цього часу міста активно обмінювалися делегаціями, організовували спільні заходи у сфері місцевого самоврядування, культури та освіти. В умовах воєнного стану ця взаємодія набула нового значення. Зараз допомога і підтримка стають важливішими, ніж будь-коли раніше.
Я дуже ціню ці відносини, тому що до війни це були якісь там дружні візити, там наші колективи їздили. І, а зараз відчувається дійсно, що це наші побратими, вони за нас переживають, вони нам допомагають, і особливо в перші дні війни дуже б-, велика допомога і фінансова була, і матеріальна, і гуманітарна, і ну, зараз от не забувають.
Очікується, що до Миргородської громади латвійські друзі завітають у жовтні.